Вітаю, шановне панство! Книга, про яку сьогодні хочу потрендіти, це біографія. На мою думку, дуже визначної постаті. Хоча ще мені хочеться описати цю книгу як психологічний трилер та любовний роман. Чому, я поясню по ходу розповіді. А поки прошу вас підписатися, лайкнути цей випуск, так би мовити, в кредит. Потім, якщо не сподобається, будете не згодні, обов'язково напишете про це коментар і приберете лайк, поставите дизлайк. Сьогодні в мене ексклюзивний бек-вокал в якості барабану пральної машинки, який відвалюється, та, як завжди, з нами мій кіт, який може нявкати в будь-який момент, коли йому заманеться. Погнали? О, ледь не забула, хочу зробити дисклеймер. Це єдина прочитана мною біографія про Черчилля. Але з того, що я бачила, вона є найповнішою з усіх виданих, ну, принаймні у нас. Я не намагаюся зробити з Черчилля ідола, лише в цій книзі є щонайменше три його висловлювання, від яких аж гидко, а ще є певні рішення в тих питаннях, яких мені було важко розібратися через одночасно і брак знань, і надмір інформації. Але, тим не менш, Черчилль, за підсумками прочитаної саме цієї книги, мені видався неймовірно цікавою особистістю, а яка видатна особистість без негативних сторін, на жаль. Все ж, тут я хочу зосередитися на тих аспектах і нюансах, які видалися саме мені цікавими і корисними для розуміння як подій ХХ сторіччя, так і сьогодення. Чому сьогодення? Тому що багато гарячих точок, які ми маємо зараз на мапі світу, так чи інакше були пов'язані з подіями ХХ сторіччя, на які безпосередньо впливав Черчилль. І останній дисклеймер. В цьому відео я майже не наводитиму прямі цитати у зв'язку з авторськими правами, а мої перекази можуть певним чином змінити деякі акценти, так само, як це міг зробити переклад або ж автор. Але це не точно, тому всі нестиковки з оригіналом можете сміло вішати на мене. Моя основна задача все ще полягає в тому, щоб зацікавити вас прочитати книгу самостійно. Отже, почнімо з самого початку. Трошки про виховання Уінстона Черчилля. Перші глави я палала від ставлення батьків до нього. Виховання його і його брата було віддано пані Еверест, няні, не знаю, гувернантці, просто важливій особі. А батьки, віддавши сина в пансіон чи то в сім, чи то в вісім років, тільки написували йому гнівні листи і сварили за все, що тільки можна. Черчилль, як, скоріш за все, активна дитина, періодично потрапляв в пригоди, на що батько писав йому, що Уінстон – розчарування, а мама, що боїться, що той стане нав'язливим, докучливим педантом і що він забагато на себе бере.
І це тоді, коли Уінстон дізнався, що у школі його молодшого брата епідемія грипу, і висловив занепокоєння, що молодший може захворіти. Коли Черчилль вступив у військову академію, до речі, з третього разу, тому якщо у вас щось не виходить, не хвилюйтесь, в Черчилля теж не одразу виходило. Отже, він вступив в кавалерію, на що батько йому написав, що це жах, дуже жорстко присоромив сина і потурбувався, щоб сина взяли в піхоту. Коли ж Уінстон попросив все ж перевестись назад до кавалерії, батько відповів «Ні, допоки я живий, ти, ти залежиш від мене». Батько помер скоро, і через чотири тижні по його смерті Уінстон перевівся до кавалерії. Він там взявся об'їжджати коника, і той його скинув. Мати попросила його більше не брати участі в стиплчейзі. Це тип кінських перегонів із перешкодами. Я, можливо, навіть назву неправильно прочитала. Уінстон пообіцяв цього не робити і одразу взяв участь у змаганнях з цього стиплчезу. Про що то я? А, ну, мабуть, про те, що коли ти дитину тільки критикуєш, то рано чи пізно вона втомиться бути поганою і просто заб'є на твою думку. Принаймні частково. Хоча, можливо, це було просто в його натурі. Будучи вже в адміралтействі, Черчилль захопився літаками. І скільки б його не вмовляли відмовитися від ідеї польотів на машинах, в яких кожен п'ятитисячний політ закінчувався смертю пілота, він майже отримав ліцензію пілота. Як він сам казав, йому не вистачало якихось два погожих ранки, щоб довести справу до кінця. Не допомагали ані вмовляння дружини, ані заклики преси, ані прохання колег. Лише коли вже другий його інструктор розбився в літаку, Черчилль погодився відкласти свої заняття пілотуванням. Чесно кажучи, читаючи про всі його перипетії під час воєн, я не можу в них повірити. Я уявляю, як сам капітан Блад та байроновський Мазепа офігіли б від його діянь. Черчилль дуже молодим їде в Індію. Спочатку він журналіст, але не повоювати він не може. Як журналіст він проявляє себе максимально добре, і його репортажі мають неабиякий успіх. В подальшому це зіграє дуже важливу роль для Англії. Пізніше Черчилль пише книгу про Індію і відправляється військовим репортером в Африку, де приймає активну участь у бойових діях і потрапляє в полон. Недовго там просидівши, він тікає з полону, переховується, добирається до своїх і відправляє телеграму в табір, де його утримували, зі словами «Не ругайте охоронців, вони ні в чому не винні. Вони хороші, я просто втік». Ну, добре, я останні два фразочки, я, дві фразочки я сама вже додумала. Після цього Черчилль вертається на поле битви. І не аби куди, а в розвідку, бо в нього парі.
І знову загроза полону. Він намагається врятуватись втечею, поруч зупиняється солдат його армії на коні, Черчилль заскакує на коня, намагається вхопитися за гриву, а вона вся слизька і мокра від крові. Ну чим не пригодницький роман? М? Після всього цього, у віці аж двадцять п'ять рочків, Черчилль закінчує з війнами і обирається до парламенту, паралельно об'їхавши туром Англію і Штати. Під час свого туру він розказує про бурів, з якими воював в Африці, і штовхає ідею, що до переможених треба ставитися достойно. Але ця ідея не всім подобається. В парламенті першим чином Черчилль повертається до питання скорочення витрат на війну, через яку п'ятнадцять років тому його батько пішов з посади. Вінстон штовхає промову, яка закінчується словами «Але тепер, коли величезні маси людей змушені протистояти одна одній, коли кожна людина поодинці збуджена і озлоблена, коли розвиток науки і цивілізації змітає все, що може стримати їхню лють, війна в Європі може завершитися лише знищенням переможених і не набагато менш згубним економічним розвалом і виснаженням переможців. Прості люди мстивіші за уряди. Війни народів будуть жахливішими, ніж війни королів». Ця цитата дуже резонує з іншими словами, які Черчилль сказав через рік після атомної бомби, скинутої на Хіросіму. Це єдине, за що з нас суворо спитає історія. Але сталося саме те, що він пророкував. Війни народів жахливіші, ніж війни королів. У тисяча дев'ятсот чотирнадцятому році, коли війна в Європі вже розпочиналась, Черчилль написав своїй дружині наступне. «Я не розумію, чому всі ці дурні королі та імператори не можуть зібратися і відродити до життя монархію, врятувавши від пекла народи». шостого листопада тисяча дев'ятсот чотирнадцятого року Черчилль писав Клементайн, це його дружина, наступне. «Якби всі армії раптом одночасно застрайкували і сказали, що для вирішення цього спору потрібно знайти якісь інші методи, а тим часом все більше людей вплутаються в цей конфлікт. Складається враження, виключно у мене, що Черчилль вірив в те, що добро монархії полягає в тому, щоб примирити поодиноких особистостей легше, ніж народи, а народ всю провину скине на монархів. Враховуючи конституційну монархію, якою є Англія, то монархів можна прям примусити до миру і зберігти народ. Раз я вже згадала переписку з дружиною, не можу не зауважити те, як ніжно Черчилль завжди писав своїй дружині. Вона ж часто навідувала його в робочих подорожах, а коли їхала, він писав їй: «Я нявкав, коли моя кішечка поїхала». Ну.
Це прям пряма цитата. Отут я нічого не додумувала. Саме через Клементайн, єдину дружину Черчилля, якій він писав такі листи, я й казала раніше, що ця книга для мене і любовний роман. Я невелика прихильниця душероздираючих сусі-пусій, і моє сприйняття любовного роману часто зводиться до фрази «Я колись сказала тобі, що кохаю, якщо щось зміниться, я повідомлю». І жили вони довго і щасливо до самої смерті. Тому історія Клеммі та Уінстона тепер точно одна з моїх улюблених. Клементайн в дівочості Хозієр Іл познайомилась з Уінстоном у тисяча дев'ятсот четвертому році. І спочатку не дуже одне на одного зреагували, заручилися, одружились вони лише у тисяча дев'ятсот восьмому році і провели разом п'ятдесят шість років. Коли під час Другої світової війни під натиском стресу характер Черчилля змінився в негативну сторону, він став грубим і злим, лише Клементайн наважилася сказати йому про цю ваду, наголошуючи на тому, що такою поведінкою він відштовхуватиме від себе людей. Багато хто обговорював це за спиною, від нього йшли секретарі, але тільки Клеммі наважилася взяти на себе цю ношу. Черчилль писав їй: «Шкода, але я не надто високої думки про себе. Іноді мені здається, що я можу підкорити собі все, але потім знову розумію, що я лише слабкий пихатий дурень. Але твоя любов до мене – найбільша гордість і визнання, які випадали на мою долю, і мою відданість тобі не може змінити ніщо в цьому світі. Я лише хотів би бути вартим тебе, здатним задовольнити внутрішні потреби твоєї душі».
Моя муза з ніжності й краси, неси, Ермес, неси, Орфея ліри спів. Моя любов у нім, моя любов тобі, моя любов тобі. Моя муза з ніжності й краси, неси, Ермес, неси, Орфея ліри спів. Моя любов у нім, моя любов тобі, моя любов тобі.
Через місяць після вступу у Першу світову війну британські війська відступили, і англійська преса виступила з депресивними статтями. Черчилль надіслав анонімне комюніке, в якому по-своєму виклав перебіг подій на фронті. І це значно вплинуло на бойовий дух нації. Після цього він використовував свій журналістський талант ще не раз задля підняття бойового духу країни. Вас це точно здивує, але зараз я говоритиму про Гаррі Поттера. Ну, куди ж наше покоління без Гаррі Поттера? Ну, такий вже вплив мас-культури, вибачайте. Герберт Генрі Асквіт, тогочасний прем'єр-міністр Англії, хоч і часто виступав у ролі критика Черчилля, то коли мова заходила про геній Черчиллевого розуму, посилався на цитату Едварда Грея, назвавши її, тобто геніальність розуму Черчилля, зигзагоподібною блискавкою, що проходить крізь мозок. Цікаво, чи був шрам Поттера відсилкою до цієї цитати і натяком на його геніальність? Що скажете? Ще один момент в книзі, який мене зацікавив, це поява назви військових машин, які ми зараз знаємо як танки. Отже, Черчилль на високій посаді і уважно відноситься до нових наукових розробок. І одна з таких його значно зацікавила. Він взяв її в оборот свого відомства, а щоб збити з пантелику ймовірних шпійонів, назву цій інновації дали «водовозки для Росії», англійською Water Carriers for Russia. From the bottom of my heart, sorry, my English is not very good. А скорочено W C for Russia. Не всім сподобалось, тому назву змінили на Water Tanks, тобто водяні баки. І так ця назва і прижилась, а машини стали називати танками. У багатьох давніх цивілізацій, отака відсилка, а? Так от, у багатьох давніх цивілізацій час визначався не як у нас лінійно, а радше спіраллю, по сезонах, місяцю чи будь-як ще. Так от, читаючи цю книгу, мені здавалось, що наш час теж спіраль. Я думаю, багато хто з вас проводив паралелі між подіями двадцятого сторіччя і сьогоденням і доходив схожого висновку. Але коли це ти читаєш в деталях і цитатах, то аж мурахи йдуть. Отже, ще один відомий персонаж – Чемберлен, який дуже хотів бути саме мирним і миритися з усіма, і в першу чергу з Гітлером. Вважав, що Мюнхенська угода – це порятунок для всіх. Нагадаю, в цій угоді Гітлеру передавали Судети. Чемберлен писав своїй сестрі, що, на його думку, це рішення веде їх до миру. Він вірив, що таким чином вони взяли гору над диктаторами, але він не збирався мучити диктаторів так, як диктатори мучають їх. Ба більше, Чемберлен вважав, що диктатори мають право вимагати того, що вони вимагають.
Вбивати певні народи, забирати чужі землі і так далі. Прям, ну... Із його Чемберлена приходом до влади вони стали просити про це ввічливо. Оце перемога. Пізніше, коли Гітлер почав вимагати Данциг, Чемберлен сказав Камерозу, що якщо Гітлер попросить про це ввічливо, тоді можна було б домовитись. Нічого не нагадує, ні? Черчилль же виступав за створення Міністерства військових поставок, а пізніше дорікав нейтральним країнам, що вони всі сподіваються, що якщо вони достатньо погодують крокодила, то він зжере їх останніми. На це Чемберлен сказав, що Черчилля в деяких країнах вважають страховиськом номер один. Кошмар какой. Пізніше, коли люди нарешті почали розуміти, що війна наступає, і почали вимагати повернення Черчилля, Чемберлен писав сестрі, що от якщо Черчилль повернеться до влади, от тоді війни точно не уникнути. Я нагадаю, це було сказано восьмого липня тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятого року. Тобто для Чемберлена і йому подібних проблемою був не Гітлер, а Черчилль. Нагадаю ще раз, восьме липня тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятого року, першого серпня Гітлер нападе на Польщу. Хоча були інші. На противагу Чемберлену в книзі також наводяться слова одного з британських аташе в Берліні, де прямо зазначалось, що Черчилль – єдиний англієць, якого боїться Гітлер, і призначення Черчилля в кабінет міністрів покаже Гітлеру, що ми справді готові боротись. І Черчилль таки отримав посаду. Він повернувся до адміралтейства і посів місце у кабінеті воєнного часу. першого жовтня, вперше від початку війни, Вінстон Черчилль виступив з радіозверненням, в якому прямо сказав, що війна може йти і три роки. Черчилль і надалі у всіх своїх промовах говорив про те, що це будуть важкі часи, і не обманював свій народ обіцянками. сьомого листопада Черчилль у своїй промові зазначив, що в часи війни не буде жодного безпечного дня на морі. Ми зазнаватимемо страшних ударів, але не буде і часів, коли поставки, необхідні союзникам, не зможуть бути доставлені в повному обсязі. І завдяки витримці ми, без сумніву, зламаємо опір ворогів. За деякий час Гітлер звернувся до Франції та Британії з пропозицією миру в обмін на повний контроль над Польщею та Чехословаччиною.
Черчилль порадив колегам не погоджуватися, допоки всім постраждалим народам не будуть гарантовані звичне повсякденне життя, суверенітет і репарації. Ще один нюанс здався мені схожим на сьогодення. Черчилль звертався до С Ш А з проханням надати есмінці часів Першої світової. Проте Рузвельт не дозволяв, бо боявся, що вони потраплять до рук німців. Всі очікували, що після того, як Франція була окупована німцями, наступною стане Британія. Німці бомбили Англію страшне як. За один наліт гинуло по тисячі цивільних. Проте Гітлер почав збирати війська на кордоні з С Р С Р. Отут дозволю собі зацитувати автора книги. Черчилль знав, що якщо Гітлер захопить пшеничні поля України й нафтові родовища на Кавказі, він кине всі свої ресурси на захоплення Британії. Кінець цитати. Тому Черчилль організував передачу Сталіну повідомлень про розташування німецьких військ на Сході, а також направляв туди караванами через пустелі та моря захисну тканину, різну сировину та танки, в кожен з яких входили також комплектуючі мінімум на три місяці. Великий пакет військової допомоги мав включати на наступні дев'ять місяців тисячу вісімсот британських винищувачів, дев'ятсот американських винищувачів, дев'ятсот американських бомбардувальників, а також корабельні гармати, протиповітряні гармати, засоби виявлення підводних човнів, броньовані автомобілі, мільйон метрів тканини захисного кольору. Уявіть, якби нам в перший рік передали три тисячі шістсот літаків і все інше. Але це ще не все. Паралельно з військовою допомогою від уряду Клементайн Черчилль започаткувала благодійний фонд «Допомога Росії», який збирав величезну кількість медикаментів, в тому числі мільйон доз знеболюючого. І це лише за перші дванадцять днів. Тут я хочу зробити акцент. Черчилль задовго до початку Другої світової, ще коли німці тільки-тільки починали озброюватися, вже криком кричав, що це до добра не доведе. А на нього робили карикатурки. Чемберлен висміював його, називаючи панікером. Повернувшись на посаду, Черчилль одразу сказав, це буде важко, це буде довго. Сталін же, у якого на кордоні Гітлер збирав війська, про які Сталін постійно отримував інформацію від того ж Черчилля, не зробив нічого для захисту свого народу. Ба більше, він пізніше дорікав Черчиллю, що його війська бояться німців. Черчилль, і про це неодноразово наголошено в книзі, переживав за всіх своїх моряків в адміралтействі, а пізніше за всю армію. Рахував кожного солдатика. При нальотах виїжджав на місця, які були розбомблені. Люди, які працювали з ним пліч-опліч, згадували, що, лишаючись наодинці і отримуючи страшні звістки про потоплення того чи іншого судна, він плакав, оплакуючи загиблих офіцерів та моряків. В тисяча дев'ятсот сороковому, коли Франція була окупована, він залишився сам проти цієї навали.
А Рузвельт не відправляв есмінці, бо ну а вдруг англійці, як і Франція, підпишуть мир з Німеччиною, там все такое. На що Черчилль відповідав: ми до останнього будемо захищати свій острів. В парламенті він якось сказав: вони знайдуть нас тут всіх мертвих, але ми битимемося до останнього. І Сталін, який... А ми добре пам'ятаємо, як він розкидався людьми, згадати лише форсування Дніпра з втратами до півтора мільйони осіб. І оцей во дорікав Черчиллю, що він чогось боїться. Ну да, втратити людей. Я нагадаю ще одне. Британія вступила у війну третього вересня після того, як Німеччина напала на Польщу. На Польщу! Відстань від Варшави до Лондону тисячу миль, тисяча шістсот кілометрів. За це Англію нещадно бомбили впродовж декількох років, а англійські чоловіки їхали, пливли і летіли на фронт. Що в цей час зробив Сталін? Правильно, теж напав на Польщу. А потім на Фінляндію. А тепер він пред'являв Черчиллю, що той чогось боїться. Ще за часів Першої світової Черчилль казав своєму братові, майже ціле покоління європейської молоді буде винищене. Ось чого боявся Черчилль. Коли у війні поступово стався перелом, Черчилль дуже швидко зрозумів, що Сталін продовжить вести загарбницьку політику. Ідену Черчилль говорив, що покладає надії на те, що в післявоєнній Європі постануть Об'єднані Штати Європи, за винятком Росії, в яких бар'єри будуть зменшені і можна буде безперешкодно подорожувати. Нову Європу будуть охороняти міжнародні поліцейські сили, і одним з їх завдань буде охорона Європи від Росії. Це цитата із книги. Не від ес ер ес ер, а саме від Росії. Хіба він не про Євросоюз та НАТО казав? Але, щось мені здається, в задумі Черчилля і перша, і друга інституція мала би бути більш впевнені в собі і таки вміти відповідати на загрози так, як це робив сам Черчилль, а не так, як це робив Чемберлен. Я ще раз хочу наголосити, що Черчилль не був ідеальною няшкою. В книзі, яку ви, я сподіваюсь, наважитесь прочитати, не дивлячись на її е, об'єми, ви знайдете багато неприємних чи спірних питань. Автор вивалив на нас абсолютно все, що мав. Але на фоні свого часу, мені здається, Черчилль – це те, що must have для людства. На сам кінець я поясню, чому ця книга для мене не лише біографія, а й психологічний трилер. Британія вступила у війну через напад на Польщу. Сталін почав вимагати пересування лінії східного кордону Польщі. Черчилль готовий був погодитись, взамін Польща отримувала західні території. Проте довоєнний уряд Польщі, який переїхав у Лондон, не погоджувався. Черчилль витратив купу сил і часу, намагаючись вирішити це питання, і коли, здавалось би, всі угоди було укладено, лондонський уряд Польщі повертається в Польщу і Їх там заарештовують, а пізніше багатьом з них дають великі строки. Також Чехословаччина, за яку він топив, повністю потрапляє під вплив ес ер ес ер, а з нею Угорщина, Румунія, Болгарія, а в Польщі режим стає одним з найжорстокіших. Знаєте, ці сцени в фільмах, коли здається, наче демон подоланий, аж раптом головний герой чує якийсь дуже дивний, але знайомий вже звук, там, умовно, з комори чи з-під сходів. І, і от щось таке, мені здається, переживав Черчилль, але то, як завжди, лише мої домисли. Наостанок додам ще дві цитати, які, сподіваюсь, вас трохи розважать в ці складні часи, але до цього прошу вас ще раз звернути увагу на донати, задонатити щось на підтримку зе ес у. Цитати Черчилля. «Таки тепер я то гемблюю, то диктую». Коли Черчилль почув повітряну тривогу, він, як сам пізніше згадував, озброївшись пляшкою бренді та іншими відповідними медикаментами, пішли разом з Клементайн у підземне сховище. Будьте як Черчилль, ходіть в укриття, бережіть себе і своїх близьких, підтримуйте наших захисників і волонтерів. Почуємось.